Вітаю! Сьогодні ніяк настрій не може бути поганим, тому що в нас за рахунком друга BMW. Сьогодні ми розглянемо загальний зовнішній вигляд, розглянемо салон, подивимося двигун і зробимо певні висновки. І так, починаємо. У 1998 році відбулася довгоочікувана подія. Це презентація BMW 3 серії в E46 кузові. Всього за 7 років продажу було продано 3 мільйона 300 тисяч автомобілів. Ну а найбільш таким кращим роком для продажів став 2002, коли було продано 560 тисяч екземплярів. Перед розробниками стояло питання збільшити місткість кузова, комфорт, але залишаючи ті розміри, які характерні для класу D. І повірте, їм це вдалося. Випускалися седани, турінг, тобто універсали, кабріолети, купе, ну і компакт, який в простонароді огризок. Випускались вони і в Німеччині безпосередньо, звісно, в Китаї, Єгипті і навіть в Росії на Калінінградському автозаводі. Головна відміна між російської збірки і там порівнюючи з німецькими, це на піввитка більші пружини, жорсткіший стабілізатор поперечної стійкості і жорсткіші амортизатори. Досить таки симпатичний зовнішній вигляд Е38, Е39 і наша E46 – це посправді легенди. Вигляд, чесно кажучи, от саме ця трійка мені більше подобається за попередню наше BMW, це E66. Маленька, компактна, але в цій компактності прихована динаміка, комфорт і все, що треба. Так само, як і E66, її малював Кріс Бенгл, і він так само малював E60, яка дуже зазнала багато критики, хоча мені, чесно кажучи, E60 подобається. Загалом антикорозійний захист досить таки непоганий, автомобіль оцинкований і сам матеріал теж класний. Якщо механічне пошкодження, то відразу його заробити, щоб не було відкритої поверхні, щоб не поступало повітря і воно не окислювалося. Перед нами екземпляр кінця 2004 року, і ви самі можете побачити, в якому стані кузов. Практично, не практично, а взагалі корозії ніде немає. Ну і головна порада – це не брати автомобіль де він був, де він використовувався біля моря, тобто з морським кліматом. Там іржа буде 100%. Оскільки в нас вже 2004 рік, то відповідно це рестайлінг. Головні зміни — це оптика, трішки бампер, з'явилися у нас такі фари міні. Ну і трішки взаді в нас змінилася оптика. Давайте я вам покажу ще одну реально класну особливість цього автомобіля. Це кріплення дверей. Це триточкове кріплення. Бачите, ось два завіса. І от дивіться ще що. У нас є ось такий крючок. У нас є спеціальне місце для цього крючка. Тобто ми закриваємо двері і вони не гуляють. Це дуже класна, як не опція, це класна функція. І ви послухайте, наскільки глухо закриваються двері. Реально видно, що автомобіль робився з толком і що це BMW. І так, зараз ми подивимося, який в нас встановлений двигун, але для початку хочеться підмітити таку маленьку дрібницю, але приємно, що є такий хвостик, і за яким ми тянемо, піднімаємо капот і практично взагалі не вимазуємо руки, не шукаємо десь, де той рычажок, за який потягнути. У нас двохлітровий дизель потужністю 170 кінських сил, 2 літра з турбіною. Оскільки автомобіль вже рестайлінг, то і є вже відповідно система Common Rail. Під капотом у нас все зашито пластиком, звісно, вже новий автомобіль. І от на нашому прикладі вже 200 тисяч кілометрів і всі запчастини стоять оригінальні. Чотирициліндровий, ну, не варто зараз вже багато там буду казати, о, чотирициліндровий, він не їде. Зовсім це не так. Шестициліндровий — це, звісно, класика. Розхідники, в принципі, коштують однаково. І якщо у вас є можливість, то, звісно, беріть шестициліндровий, він вам подарує більше драйву. Ну, але я і не можу сказати, що наш тупуватий двигун, він класний, в нього і комфорт, і шумоізоляція, і взагалі двигун чудовий. Дуже важливо дивитися за рівнем масла, тому що якщо буде масляне голодування, може вийти зі строю турбіна, і повірте, вона коштує досить таки немало. І так, руйнуємо другий міф, що в даному автомобілі сходяться чашки і тріскають, з'являються тріщини. Ось живий вам приклад, що машина четвертий рік, зараз 14-й, тобто 10 років, дивіться, все ідеально, тріщин ніяких немає. Звісно, буде надзвичайно добре, якщо ви поставите розпор. На E46 всі гальма дискові вентилюючі.
В принципі, і дехто говорить, що передні стираються скоріше. Ну, логічно подумавши, що при гальмуванні вся маса переходить наперед, але, в принципі, колодки стираються однаково. Руйнуємо наступний міф, що слабкий задній міст. Зовсім це не так, якщо нормально за ним дивитися, не їздити там суворо по нашим ямам, вона досить таки довго прослужить, і 300 тисяч – це мінімум. При покупці зверніть увагу на сайлентблок верхньої точки задньої підвіски, ну і, звісно, на повздовжній рычаг. І якщо людина любить займатися дріфтом, любить дати кута, то з ладу може вийти сайлентблок на цьому повздовжньому рычагу. Ця підвіска незалежна. І що стосується передньої, то вона трішки проблемніша, ніж задня. Але в нас спереду стоять алюмінієві рычаги, ззаді прості металеві. Це дозволило зменшити загальну вагу автомобіля на 8 кг, але порівнюючи з E36, то загальна маса зросла на 50 кг. Найбільш таке проблемнувате те, що кульові міняються разом з рычагом. На кожному рычазі стоїть по дві кульові. Тож охарактеризували двигун, зовнішній вигляд, і давайте заглянемо всередину і почнемо з багажника. Непоганий багажник, в принципі, стандарт, це 400 літрів. Багато, звісно, не накладеш. От у нас коврик, тут дві сумки. І також характерний для BMW це такий набір з інструментами. Ну, так само у нас був він встановлений в E66. Звісно, багажник невеликий, ну але ж що ж ви хочете, це автомобіль не для якихось там перевезень, це автомобіль для себе. Що ж, переходимо до задньої частини. Відразу видно, що це BMW. Якість обробки салону все на найвищому рівні. І навіть незважаючи на те, що салон не шкіряний, досить таки все класно дивиться. Ось такі в нас тут шкіряні вставки, тут матерія і маленькі такі виямки спеціально для кулін. Але дивіться, наскільки відстань до спинки переднього крісла. От, дивіться, сперся на Підголівник. Ну як, небагато, але от я сідаю з комфортом, мені комфортно. Оскільки посередині трансмісійний тунель, то, грубо кажучи, автомобіль розрахований на дві персони, ну, можливо, хтось третій, розвівши ноги, ще поміститься. Тут у нас такий попільничка, ніби і не попільничка, а такий міні якийсь бардачок. В основному підлокітника в нас немає. Ну і також немає задніх електросклопідіймачів. Трішки прикро. Так, але кажу, в основному на задньому сидінні зручно. Ну і з комфортом максимально поміститься тільки двоє людей. Переходимо до передньої частини. Перевірили комфорт задньої частини. Ох, наскільки приємно сидіти на водійському сидінні. Я от хотів би відразу сказати, дехто каже, що засильно вузькі бокові дзеркала. В принципі, як на мене, то в них все видно, більших не треба. Можливо, чуть-чуть ширші, було б краще. Але зверніть увагу, наскільки на якість обробки салону. М'який пластик, який вам не буде скрипіти, ніяких шумів від нього не буде йти. Дизельний двигун, ти сідаєш всередину, взагалі шумів не чути, взагалі нічого. Ох, одне задоволення. Коробка ZF, Servotronic. Звісно, кондиціонер, два тільки електросклопідіймача, центральний замок, підігрів сидінь вже мені підказують. Ну, в принципі, все, що потрібно, є. Ну, реально класно. Дуже. І тут сідаєш, тут немає цих зайвих тих кнопок, які були на сімірці. Тут на сімірку сідав, взагалі все розбігалось. Тут все чітко і ясно. Електросклопідіймачі, коробка, педаль газу, гальма і все. Ти вмикаєш передачу і поїхав. На передньому сидінні досить таки зручно, але якщо не регулюється подушка, то, можливо, хто високий, хто має зріст більше, ніж 1,85 м, то в нього вже можуть ноги трішки звисати. Можливо, це позначиться на комфорті у далекій їзді. Що ж, давайте проїдемось.
Ну що ж, ми рушили. Ох, дійсно, от зараз затихну, послухайте, наскільки все тихо працює. Супер. Максималка в нас 214. Від 0 до 100 бере вона своє за 9 секунд. На рахунок розходу, то по місту 10 літрів, по шосе близько 5,5, ну а змішаний 6,5 літрів, 6,5-7 літрів. Ну але наскільки це кайф їхати на BMW. Навіть такі нерівності вона з легкістю проходить. Просто супер.
We used to stay up all night sometime while our people getting high, we would cry. And just to get by, had to turn to the life of crime to survive. We used to stay up all night sometime while our people getting high, we would cry. And just to get by, had to turn to the life of crime. I miss you more than ever, despite the pain. Still it's hard to put it all together. Your life was
Шикарний автомобіль, як і ззовні, як і з технічної частини, і всередині. Ми спростували більшість міфів, ну приблизно всі ті, що я читав в інтернеті, ті, що я бачив на тестах, ми їх спростували. Автомобіль реально класний. І якщо говорити за нашу версію, не фарбований, не битий, практично в двигуні всі деталі рідні. В підвісці в нас замінювався тільки один сайлентблок. Ну, розумієте, що нічого вічного немає. Так, все рідне, реально. І в салон в ідеальному стані, і на дорозі, наскільки вона класно на дорозі себе веде. Якщо ви ніколи не їздили на BMW, вам просто треба сісти і проїхатися, ви отримаєте море задоволення. Отже, автомобіль класний, але за ним треба дивитися, і ніхто не буде його купляти на останні гроші. Робіть свій висновок. З вами був Віктор Ковальчук, програма «Вибір авто». Побачимось!